Зимовий чехол за сто шістдесят дев'ять гривень для ваших екзотичних рослин, які ростуть на подвір'ї. Подивіться, як гарно ви можете поставити сюди свою рослинку. Е, в нас здесь блискавка до самого низу, вам не треба буде високо підіймати, е, вашу рослину, треба просто поставити її вну-, вовнутрь. Тут в нас утеплювач. Е, застібка застягається до самого верху і навіть далі, подивіться, до самого верху. І тут ще є мотузочка, яка, ам, допоможе вам закрити повністю вашу рослину. Але це ще не все. У вас буде така войлочна, м, утеплювач такий войлочний, який має такі спеціальні прорізі, тобто буде на різний розмір дерева, можна під-, підкласти саме під коріння, і він з одного боку, бачите, розрізаний спеціально, щоб вам легко було це підкласти під дерево і затягнути після всього цього на ось таку мотузочку. В цьому лоті буде дванадцять таких чехлів, вартість лоту дві тисячі тридцять гривень. Вартість одного чехла сто шістдесят дев'ять гривень. Розміри приблизно великі п'ятдесят на сімдесят і декілька невеликих сорок на сорок сантиметрів. А для замовлення цього, е, цікавого чехла звертайтеся до наших менеджерів.